Добрий ранок, мої любі діти! Давайте з вами разом відгадаємо загадку. Тане сніжок, ожив лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, діти, навесні. Наступила весна рання. Розгляньте, будь ласка, картину. Що ви на ній бачите? Яку пору року зображив художник? Ми бачимо, що наступила пора року весна. Сонечко високо в небі підіймається, яскраво світить та потроху зігріває землю. Починає танути сніжок, на даху з'являються бурульки. Подивіться уважно, чому дівчинка здивовано дивиться на сніговика? Тому що він почав танути і став від цього дуже сумним. А чому тане сніговик, діти? Тому що сонечко віддає своє тепло. Давайте звернемо з вами увагу, як же ж одягнена дівчинка. Дивіться уважно. Так, вона змінила свій одяг з зимового на сезонний, да, який ми одягаємо весною та восени. А як зображена природу і погоду? Давайте з вами роздивимося уважно. Погода сонячна, тому що світить сонечко. Тепла, природа прокидається від зими, тане сніг. Так яка це пора року, діти? Весна. А як можна назвати цю картину? Рання весна, тому що ще є сніг, да? Він тільки починає танути. А тепер послухайте невеличку розповідь про ранню весну. Дедалі яскравіше світить сонце. Потемніли у полях дороги, посиніла на річці крига, з дахів звисають кришталеві бурульки. І розпочався краплинний передзвін. Горобці весело цвірінькають. День почав збільшуватися ще з половини грудня, а до 9 березня він займе вже половину доби. Початок весни тому і відраховується від 9 березня. Сонце навесні не лише довше залишається на небі, а й пригріває кожного дня дужче і дужче. Сніг починає потроху танути, і вода струмочками збігає із землі в річки й озера. Незабаром і крига на річці поступиться теплу сонячного проміння. Небо стає блакитнішим, а повітря теплішає. Так починається пора року весна.